Ну ось і все. Для прихожан Української православної церкви закінчились різдвяні свята. Як завжди, все було молитовно та душевно. Починали колядками та щедрівками, а завершили богоявленням з великим освяченням води. Ці всі події віряни відчували і бачили на протязі цих останніх двох неділь. Та дещо залишилося за кадром, і про це ми вам розкажемо у даному відео. Перша деталь криється у владі. Різдво Христове – одне з найважливіших свят у календарі православних. І щороку, який би чиновник не був при владі нашої країни, він завжди вітав православних християн з цим святом. Та не цього року. Вперше за тридцять два роки існування нашої держави президент України не привітав найбільшу за чисельністю релігійну громаду Української православної церкви з Різдвом Христовим. Навіть у сусідній католицькій Польщі президент привітав меншу за кількістю православну громаду. Що ж, напевно, ми заслужили цю владу. Хоча яке діло президенту єврею Української держави до православних канонічної церкви? Все вірно, держава відділена від церкви. Шкода, що це не стосується П Ц У. Друга деталь, яку мало хто помітив, та все ж вона відбулась. Незважаючи на нав'язування політиками нового календаря, люди зробили свій вибір, своїми власними ногами прийшли на богослужіння. І храми Української православної церкви були наповнені як сьомого, так і дев'ятнадцятого січня. Переважна більшість християн України відзначала ці свята по-старому, як це робили їхні батьки, діди та прадіди. Можна відзначити, що колядників, особливо організованих груп, значно поменшало, адже страх розгнівати інших за думкою співвітчизників взяв верх, і тому колядували здебільшого на вечорах колядок. Ну а третя деталь – це швидше курйози цих свят, точніше очільника, який породив структуру П Ц У, члени якої на весь відкритий рот кричали про неможливість святкування Різдва Христового з росіянами. При цьому сам Варфоломій спочатку сьомого січня відсвяткував Різдво Христове, а потім дев'ятнадцятого січня на Богоявлення освятив воду. Щось тут з ним не те, та мені це подобається.
Ми, православні християни Української православної церкви, з легкістю зможемо пережити ці дії константинопольського духовенства. Ми навіть раді за патріарха Варфоломія. Але як же тепер бути П Ц У? Може, назад вертаємо календар? Може, ви помилилися? Поспішили? Думаю, Епіфанію потрібно зателефонувати до Варфоломія і дійти спільного знаменника. Ось такі у нас вийшли веселі свята. Дякуємо всім, хто дивиться наш канал та підтримує Українську православну церкву.